Справжні пристрасті розгорілися на житломасиві Покровське у Дніпрі. В один з дворів заїхала спецтехніка і там почали знищувати зелену зону. На захист дерев стали десятки місцевих жителів. Люди обурені, кажуть, зелену зону, яку вони власноруч висаджували і довго плекали, на їхніх очах знищують вщент. Ба більше, замість відпочинку в затишному дворі мешканці змушені будуть дивитися у вікна дев'ятиповерхівки, яку тут планує звести забудовник.
Коли ми питали, як же ж це, що нам робити, нам сказали: викликайте поліцію, лягайте під екскаватори, бо нічого ви іншого не доб'єтеся.
Ця історія, говорять місцеві активісти, тягнеться ще з минулого року. Саме тоді забудовник повідомив про свої плани. Втім, ані дозволу на будівництво, ані проєкт мешканцям не показали й досі.
Ініціативна група слідкувала за тим, що знаходиться на Прозоро. Так були техумови, так був проведений тендер. 8 раз компанія-підрядник подавала запит на дозвіл на початок будівельних робіт. Відмовили без розглядання. На цей час ми не бачимо ніяких дозвільних документів. На сайті Prozorro.ua нічого не світиться. Ми не бачимо нічого, стосовно чого можна було б проводити роботи.
Аби їх почули, мешканці написали колективне звернення до депутатів міськради. Підписи збирали по всьому мікрорайону. Хочуть, аби рішення про будівництво багатоповерхівки переглянули.
Ми зібрали підписи для того, щоб запобігти, з нашої точки зору, неправомірному діянню міської влади, чи я не знаю, хто тут забудовник і тому подібне. От. І ми вважаємо, що тут по всіх ну, здоровому глузду і логіці не можна поставити будинок.
Замовник новобудови – технічний підрозділ Нацгвардії Україна. Місцевим повідомили, в будинку планують поселити родини захисників.
Ми всією душою стоїмо за наших захисників і за родини загиблих героїв, для яких, як говорять, будуть виділятись тут квартири, і всіляко їх підтримуємо. Але ж відомо, що є багато місць менш щільної застройки у місті, які б могли би підійти.
Ми сконтактували з представником забудовника. Він повідомив, мають офіційні документи на проведення підготовчих та будівельних робіт. Ба більше, за проєктом роботи вже мали б початися, втім, заважають місцеві. Тож планують провести зустріч, аби все їм прояснити.
Всі документи в повному обсязі є.
Проект пройшов експертизу, всі погодження від місцевих комунальних служб є. Замовником є Національна гвардія України. Будівля предназначена для сімей погибших нацгвардійців та інвалідів. Ми відкриті для спілкування, але люди чути нічого не хочуть.
У міськраді Дніпра нам повідомили, дозвіл забудовникам на вирубку дерев дійсно дали.
На замовлення центральної бази виробничо-технічної комплектації Національної гвардії України в особі ТОВ «Південбудпроєкт» було обстежено та видано акт на видалення зелених насаджень. Водночас, згідно з пунктом 1 рішення виконкому, замовник зобов'язаний замінити дерева по вулиці Максима Дія з виконанням робіт з благоустрою території.
Щодо законності зведення багатоповерхівки, адвокати кажуть, перш ніж видати дозвіл на будівництво, проєкт мала затвердити міська комісія з містобудування. Тільки після цього йому дають зелене світло. Пояснюють, для кожного проєкту діють свої норми.
Є пожежні норми, в яких передбачена певна відстань між будинками, виходячи з матеріалу і з вогнестійкості матеріалів, з яких побудовані ці будинки. Якщо забудова на окремих земельних ділянках, то для багатоквартирних будинків передбачено, що не менше метра між межею земельної ділянки.
Підсумовуючи, юрист зазначив, якщо люди вважають, що їхні права були порушені, вони можуть звернутися до суду. Вікторія Вахрушина, Сергій Озеров та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.